Коли я потім в Бога спиталася, чи буде війна, він мені показав, що буде, але це буде швидко, боляче і швидко. Це я знаю точно. І та молодь, яка зараз є, та, що тоді зробила Майдан, так, і проявила енергію Шиви проти старої системи, вони зараз так само і боронять нашу країну. От завдяки ній ми будемо мати це світле майбутнє.
До речі, часто Айю на ефірах супроводжують і ангели, і архангели.
Так.
І сьогодні хтось із них буде вам допомагати зчитувати майбутнє.
Ядерна війна буде, мені показували де.
Багато хто її теж бачить. Чи є можливість її оминути?
Я так само питала у Бога, чому вони прийшли до нас і як це закінчиться. Я не давала запросу, мені показали Росію.
Мої вітання усім глядачам. Сьогодні для вас неймовірна гостя, яку ви, можливо, хтось з вас навіть знає, тому що дехто з вас її рекомендував запросити до ефіру, а дехто тільки сьогодні пізнає. І, чесно кажучи, він буде вражений і шокований, тому що щойно ми записали, до речі, для вас містичну історію з моєю гостею, і я обов'язково вам рекомендую перейти подивитися, адже це історія про саму Айю, про те, як вона починала свій містичний шлях у цьому світі і як це зараз в неї відбувається. А зараз я рада вітати Айю в ефірі. Привіт!
Вітаю, вітаю, мої любі, вітаю всіх, вітаю на вашому прекрасному, чудовому каналі. Дуже радію нашій зустрічі і з радістю поділюся тим, що є в моєму серці, і тим, що є і відкрилось для мене вже на рівні знання як провідника. Мене звати АЙА, це моє духовне ім'я, і вже багато років з цим ім'ям воно мені прийшло. І вже багато років я працюю як провідник світла і любові на землі. І багато років так само проводжу різні зустрічі і ділюся цим світлом. І з радістю поділюсь цим світлом через ваш канал для ваших глядачів. І моя душа, вона прийшла для того, щоб показати приклад, що можливе пробудження в цей час, що можливо жити світлом, що можливо жити з Богом, що можливо знати, тому що насправді ті всі здібності, вони є наші. Тобто це не то, чому потрібно вчитися насправді, тому що ми є частинки Бога, і це все знання, і ці всі наші здібності, що ми можемо бачити, чути, відчувати як Бог, це все є в нас. Просто треба відкритися. І все.
Так, і згадати, хто ми є, що у нас всередині є.
Так.
До речі, часто Айю на ефірах супроводжують і ангели, і архангели, і інші сутності божественного порядку, так, і навіть інших цивілізацій представники. І сьогодні хтось із них буде вам допомагати зчитувати майбутнє. Я правильно зрозуміла?
Так, сьогодні вже з самого ранку Уже, тому що воно так є, коли я налаштовуюсь, ну воно раніше все приходить, ви розумієте, що ми вже навіть цей ефір вже з вами зробили давно.
Так, так.
Так, і наверху завжди таке, коли я готуюсь до ефіру, приходять певні божественні вищі суті, як частинки наші вищі аспекти, які мають вищу свідомість, вони допомагають зараз земля нам проходити ці всі трансформації, вони багато роботи роблять, між іншим, і для України, і для всього світу. І сьогодні прийшли дуже високі. З самого ранку вони отут переді мною білі, в білих, це такі, знаєте, якісь вища ієрархія. І от вона сьогодні хоче ченнелінг, щоб був суто от через цю ієрархію, тому що це дуже-дуже висока вібрація. От вони попросилися. Ну, я завжди приймаю таке, коли таке приходить.
Як завжди, я питаю кожного нашого нового гостя, що він бачить, відчуває щодо закінчення війни в Україні, яким чином і коли вона може закінчитися. Одним словом, АЙА, що вам відомо?
Я зразу так коротко скажу про те, що в 2020 році в мене так приходить, що я пробуджуюсь, наприклад, і я просто знаю, бачу. Тобто це то, що вже от прям сталося, от воно 100% станеться. Тобто тут варіантів так якби немає різних якихось. І в 2020 році я ще написала статтю про те, що в Україні почнеться дуже сильне руйнування старих систем. І я описала прямо покроково, які країни будуть далі, як вони будуть проходити. І з України все почнеться. Я пам'ятаю, що я ще там дехто <laughs> ще й хейт був, що не з України, таке неможливо. Потім навіть люди, навіть з Європи люди писали, що вони не вірили в те, що я говорила. А я ще в 12-му році говорила, що з України почнеться, от, тому що тут сили дуже багато, ви ще не знаєте, хто ви. Ну, звичайно, воно не сприймається. І, як правило, сприймається недобре, коли руйнування відбувається якесь. От. І коли я потім в Бога спиталася, чи буде війна, він мені показав, що буде, але це буде швидко, боляче і швидко. Це я знаю точно. Я розумію, що війна не може так, знаєте, вона має етапи певні і потрошки, бо це ж карма, вона трансформується так. От. І воно потрошки-потрошки буде закриватися. На тонкому плані війна вже закрита. І, звичайно, Україна отримала перемогу. Я про це так само всюди пишу, тому що світло перемогло, але тут саме важливо і зрозуміти, чому світло перемогло, тому що люди, які пробуджуються, і та молодь, яка зараз є, та молодь, та, що тоді зробила Майдан, так, і проявила енергію Шиви проти старої системи. Тобто ця молодь, от завдяки ній ми будемо мати це світле майбутнє, насправді. І вони зараз так само і боронять нашу країну. Бо якщо б це було з моїм поколінням, то ми б вже були в Радянському Союзі точно.
Тому що дуже багато старих програм, і людям настільки важко їх змінювати, дуже важко. От. І я знаю точно, що Україна переможе, це вже все зроблено на тонкому плані, це точно. Я знаю точно, що не буде в Україні ядерної війни ніколи, тому що мені теж Бог показав, і я дуже щаслива з того, можливо, по-людськи воно якось не так виглядає, що забрали, ми тоді віддали ядерне озброєння, так? Але насправді це просто Бог нас так любить, ми віддали цю карму, розумієте? Тому що хто має озброєння, той має карму цього ядерного озброєння в своїй країні. І це нічого доброго в цьому нема. Тому що ядерна війна буде, мені показували де, але вона не в нас буде і не з нами. І в Україні це неможливо. Тому я хочу всіх зразу заспокоїти, що в нас ядерної війни не буде. Це точно. І в 26-му році Україна з 26-го року почне процвітати. Я це бачила, я була на цьому небесному конгресі, де я ще навіть тоді, навіть і Зеленського ще не було в президентах. І я його там бачила наверху, він виступав, тому що там почали всі говорити, в якому році почне Україна процвітати, там 28-му, а він сказав, ні, з 26-го. Тобто от це те, що вже все сталося, <laughs> розумієте? Тобто це вже просто єдине, що нам треба всім зараз не чекати закінчення, а просто займатися собою і направити от в себе. Ні на кого не бути подібними. Нам не потрібно бути подібними ні на Європу, взагалі ні на кого. От просто себе ідентифікувати, свою самобутність, стати собою. От так, як ми, знаєте, з вами проходимо трансформацію. Що саме перше треба зробити? Потрібно забрати оці всі, знаєте, навіяні іншими образи, так? Коли ми хотіли бути як інші і постійно підлаштовувались під інших. Так само треба Україні зробити. От просто перестати на когось розраховувати, то, що ми постійно любили робити і любимо зараз. Нам треба просто бути з Богом і просто бути собою. Все. І тоді ми на фізичному рівні, ми таку проявимо землю, ви собі навіть не уявляєте. Мені показували, я бачила. <laughs> Тобто теж картинка, я просто такого багатства і процвітання ніде не бачила. Об'їздила я, повірте, дуже багато в світі країн, ну більше 40 так точно. <laughs> От. І ну, тобто тут буде таке, що такого ще взагалі не було. Але треба розуміти, чи ви будете частинкою цього майбутнього. Тому що для когось війна закінчиться раніше, для когось пізніше, це залежить, що там в тебе всередині. Оце треба важливо, ну, це зрозуміти. Але я відчуваю, що припинення буде вже в цьому році, і потім просто такі будуть на протязі років, не одного року, будуть такі трансформації, На рівні, ну, без військових дій. Я не бачу більше там військових дій, тому що я бачу руйнування тої країни вже другої. І так само теж я прокинулася і я молилася, тому що я перша раз мені показали, я не давала запросу, мені показали Росію, і я просто нічого не бачила, було темно. Я перший раз в житті, я такої темноти в житті не бачила, те, що буде відбуватись там. І я просто помолилася, тому що я провідник, я молюся, така в мене робота – молитися за всіх. І я розумію, що просто, ну от, там просто буде дуже-дуже-дуже темно для того, щоб їх розбудити. Я так само питала у Бога, чому вони прийшли до нас? Чому? І як це закінчиться? І Бог мені все показав так само. Я побачила, що, от дивіться, зараз пробудження йде, так? У них велика дуже країна. Для такої великої країни кількості людей треба назбирати багато негативної карми, ну, щоб дати удар туди всередину. І я побачила, як їх президент грає зараз цю роль, і він збирав карму, ну, завойовував різні країни, так? І він збирав карму по різним країнам. Для того, щоб назбирати, і щоб йому треба багато негативу. І він так само зараз прийшов в Україну. Ми останні, з кого він бере цю карму. І все, і він потім, і воно вже по факту направилось вже до них все. От. І для цього цей весь процес. Уявляєте собі, як це все працює?
Так, дуже цікаво працює, і з огляду на те, що ви сказали, я згадую інших своїх експертів, які якось у мене в ефірі говорили, що Україна буде такою важливою землею, сюди будуть бігти і з'їжджатися люди з інших країн, але оскільки ви не бачите ядерної війни в Україні, але бачите десь інде, то це і, напевно, є та причина, чому багато хто буде сюди до нас їхати. Я вам дуже дякую за те, що ви заспокоїли українців і моїх глядачів, але давайте розберемо глобальніше те, що ви бачите десь інде. Можливо, треба ще когось попередити. Де саме може бути ядерна війна і з ким?
Це обмін енергією. Ми вам інформацію, ви нам вподобайки та підписки. Дякуємо.
Ядерна війна буде тільки з людьми, то що я можу зараз це сказати, вона буде тільки з людьми, які мають азіатську зовнішність. І все. Тобто це от прям то, що прийшло, і я можу це сказати.
А скільки часу до тої ядерної війни?
До 10 років може бути, але треба розуміти, що це не буде так жахливо, як ми бачимо це в фільмах.
Тобто, ну, взагалі треба розуміти, що ті, хто переходять люди, наприклад, хто вибирає світло, ми будемо жити ніби на одній землі, але з різними реальностями. Так зараз і в мене відбувається, наприклад. Та у всіх у нас різні реальності, якщо розібратися.
Так.
<laughs> Так.
Знаєте, деколи люди дивляться наше відео, і висновки, які вони роблять в коментарях, мені говорять про те, що кожен побачив щось таке своє, чого навіть не було у відео, він живе реально в своїй реальності, своя ілюзія, своя картинка, то правда.
Так само часто мої учні, я одне скажу, а вони переговорять зовсім інше, то, що я взагалі не говорила і мала на увазі. Тому що ми всі маємо своє его, свою призму, свій розум. І тому, наприклад, коли я так само проводжу ченнелінг або з вами говорю, я є просто світло, в мене немає ні ім'я, немає ніякого, в мене немає ні національності, я взагалі не людина, я просто є. І з цієї чистоти свідомості я бачу, що відбувається в світі і що буде відбуватися. От якраз ми зараз піднімаємося на Говерлу, мені прийшло для того, щоб принести певну енергію високу, щоб Україна стала духовним наставником для інших. Між іншим, в Україні не буде президента, буде просто як Конгрес, не буде Верховної Ради. <laughs> Це все дуже зміниться. Тобто потім Україна розшириться, що мене дуже здивувало, територіально. <laughs> Тобто не навпаки буде втрачати. Території всі повернуться, всі там почнуть зцілюватися, ну, все воно буде, процес звичайний проходити. Але ще розшириться і ще до нас будуть приєднуватись інші території. Уявляєте собі, яка краса?
Так, краса – це точно. І території, так в нас є багато українських територій, які треба приєднати назад, повернути своє.
Так, так. Вони просяться, на тонкому плані вони вже прийшли.
Це теж дуже добре.
Футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Інстаграмі. Одягай і надихай!
Я би хотіла з вами перед тим, як перейти до запитання глядачів, стосовно майбутнього все-таки уточнити вашу думку і бачення цього майбутнього. Я для себе зрозуміла, що є ключові доленосні точки, яких ти не можеш оминути.
Угу.
Все, воно вже прописано. Але до них є різні гілки долі, ти можеш до них зайти так, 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 але оминути цю точку жирну, крапку, ти не можеш. Так само це стосувалося і війни в Україні. Як ви бачите це майбутнє?
Так, саме так. Саме так, тому що насправді я ще бачу в цьому дуже велику божественну любов, тому що я сама проходила трансформації, проходжу їх, і коли в тебе хоче зайти світло, піднімається все темне і йде трансформація. А коли світло не заходить, нічого в цього доброго нема. І люди, які живуть там 30 років з одним президентом, тому що, ну, президент – це хто? Це є особистість, яка відображає загальну кількість ментального рівня душі, тобто певний рівень ментальності, егрегорів, загальний, скільки більше людей, стільки вони відображають ту людину. От у нас цей процес запустився більше так швидко, у нас все це зараз проходить, от, тому що, ну, руйнуються старі системи, і є так, це воно так все є, це правда, те, що ви говорите, це правда, це так, воно прописано, і між ними ми можемо там робити якісь різні моменти. Але ще є момент, коли ти пробуджуєшся, і коли ти в стані просто є, і Бог в тобі, тоді взагалі це не працює. <laughs> Тоді ти просто є Бог, і ти в цьому моменті твориш як Бог. Тут уже не працюють ні астрологія, ну тобто взагалі нічого не працює, тому що ти є тут, ну, просто Бог на землі, світло, і ти в моменті цьому твориш.
Як не крути, є, наприклад, добрі моменти в житті і в карті народження, а є і не дуже добрі, і вони також прописані. І я якраз концентрую свою увагу так, щоб ці недобрі оминути, вийти і піднятися над тим всім, щоб бути повністю творцем. Таких людей, які можуть піднятися і не прив'язуватись ні до чого, не мати жодних програм, ну це практично святі люди, я практично їх не зустрічала. Ну, мабуть, ви одна з таких, яка піднялася над своїм прогнозом, гороскопом, матрицями, і вже вони на неї не впливають.
Не впливає.
Але для цього треба звільнитися від всього там бруду, агресії, зла. Скажіть мені, ви ніколи не злитеся? У вас вже нема таких емоцій?
Ні. <laughs> Ні, звичайно є, але це дуже швидко, ну, це те, що мною вже не керує, розумієте? Воно є, звичайно, і воно деколи навіть мені треба якісь лінії проявити, там, тому що так само, наприклад, і учні приходять, і буває, що ну, в его ж людина приходить, і треба десь якісь обмежити рамки, але воно не дає в мені в серці зла, не дає, знаєте, воно якось, ну, швидко все розчиняється. Ну, тому що все-таки я живу вже в перевазі світла, і воно вже зовсім по-інакшому, у мене зовсім інакше життя. Тобто, ну, кардинально відрізняється від людей, які живуть.
Так, добре. Тоді я вже придумала, чого ви будете вчити моїх глядачів в наступних ефірах. Як почистити себе від зла, як виходити швидко з того всього, не мати образ, як всіх пробачити. Ну, все-таки, правду кажуть, що якщо ми несемо це весь тягар, то не тому погано, хто зробив з нами це все, а особисто нам, тому що це руйнує і наше фізичне тіло, і погано на тонкі тіла впливає.
Так.
То давайте заплануємо наступні ефіри, як от цього всього позбутися.
З радістю.
Добре. А тепер переходимо знову до долі. Чому я це запитала, уточнила? От є та точка, яку бачать всі. І я зрозуміла так, якщо в мене експерти приходять в ефір, бо в нас періодично є прогнози на місяць, і деколи експерти бачать все однакове. Тобто в них в того та дублюється інформація, в того, в того, в того. Я для себе розумію, це та точка, яка точно здійсниться. От 100%, якщо всім це показується. А якщо не всім, то є можливість ще оминути. От стосовно цієї ядерної війни, багато хто її теж бачить. Чи є можливість її оминути? Чи може щось таке трапитися в світі, що того не станеться?
Ні, я не бачу.
Але треба зрозуміти, що вона буде не в нашій реальності, не в реальності тих, хто вибере світло. Я надіюсь, що ви <laughs> вибрали вже світло, і ви вже не просто надіюсь, я бачу, що ви вибрали світло, а так само і ваші глядачі. Вони так само, якщо вибирають світло, тоді вже інша реальність буде. Воно не буде так сильно торкатися. Тому що не буде, ти пропрацюєш, вже трошки піднімешся і вже не буде з чим резонувати ці енергії. А воно мусить бути, розумієте? Дивіться, я взагалі побачила, що в цьому світі ні одна війна не закінчилась, насправді. Тому що ви розумієте, що таке закінчилась війна, це в любов, ми розчинились всі, так? Хто в любов війшов? Ніхто. Ну, ніхто по факту в любов ніхто не війшов. І оце зараз те, що воно там загрузилось, зупинилось, воно все піднімається. І між собою зараз хтось там всередині країни буде цим всім займатися, так? Хтось там між собою зараз, то все воно активується. Але важливо, коли ти будеш тримати світло, ну, точно не впаде і волосся з твоєї голови.
Чому всі релігії програли? У нас дуже багато церков, у нас проповідують тему любові так на кожному кроці. Але чому нема цього?
Я вам розкажу свого досвіду просто. Я ходила на сповідь, це було, між іншим, <laughs> моя остання сповідь була. Я прийшла на сповідь, поїхала в один монастир, і, як я вже розказувала, я постійно шукала Бога. Я пішла на сповідь, і коли я сказала, що я не живу в шлюбі, ну, не живу з чоловіком, не живу в шлюбі, мене не причастили. І я відчула, що щось не то. Знаєте, як пробудження сталося. Я розумію, що Бог – це любов. Я відчувала цю любов, розумієте? Я ж знаю, я вам розказувала, як я в 16 років цю любов відчула. Я знаю, що таке любов. Я розумію, що це людина просто, яка мене засуджує. І ця людина навіть мене не знає. Тобто, і це була остання зустріч <laughs> взагалі от, в цьому плані. Ну, напевно, знаєте, чому програли? Тому що це минуле. Я бачу, що це потрібно було нам всім обов'язково. Воно було потрібно і багатьом людям зараз потрібно. Я взагалі за те, щоб все було свідомо. Так само, якщо людина, знаєте, несвідомо все лишає, кудись іде там, або навіть в то ж м'ясо відмовляється, ще щось, і вона не шкодить тільки собі. Тобто має бути все свідомо і відчувати, якщо ти не хочеш вже, ну, тобто ти маєш вирости з того. Ну, це так, як якісь ще наше, знаєте, минуле. І я бачила, що церкви грали свою роль в третьому вимірі для того, щоб вони були такі, знаєте, острівки захисту. Тому що, ну, світ був і так дуже-дуже там весь демонічний, і потрібні були якісь хоча б, знаєте, егрегор, щоб якийсь там світив, якісь молитви крутилися для цього. Тобто воно потрібно було на певному етапі. Зараз воно все руйнується, буде ще сильніше руйнуватися. Ну, воно взагалі не має ніякої Вже, напевно, ну, в моєму так баченні, так взагалі вже для мене це не існує. А для людей поступово воно теж зруйнується, звичайно.
Так, і про релігії ми поговоримо теж в іншому ефірі, бо це така глобальна тема іншої програми. Чому, власне, так, це все відбувається в нашому житті. Довга філософська розмова, але оскільки я обіцяла глядачам задати їхні запитання, тому я мушу це виконати. Олександр Українець. Вітаю, дуже прошу, зробіть прогноз на зиму, чи холодна буде, чи вистачить електроенергії, газу, чим запасатися, теплими речима, дровами. Дуже прошу, попередьте заздалегідь. Щиро дякую, слава Україні!
Так, значить, дивимося. Будуть регіони, де, але це регіони там, де або після окупації, там будуть певні проблеми. Це треба розуміти, що теж Україна – це не один регіон, і тому будуть регіони, де трошки гірше буде, але я вам точно говорю, і от, ну, буде краще, ніж цієї зими було. Тобто піде на покращення. От мені зараз іде, піде на покращення, не хвилюйтеся, все буде добре. Україна впорається з тим дефіцитом, який буде. Трішки, бачу, не буде вистачати, ну, трішки буде в харчуванні якийсь, ну, якийсь невеличкий дефіцит буде в харчуванні, в продуктах. От, можливо, якісь продукти трошки щезнуть, подорожання, ну таке от більше, але ні голоду, ні холоду, нічого такого глобального я не бачу. Все буде добре.
Дякую дуже. І я би тут ще уточнила від себе. Кажуть військові експерти, що Росія не зупиниться, зараз вона ніби електростанції не рухає, але тільки буде холодно, вони знову будуть нас позбавляти світла, ну і тепла відповідно. Чи так воно буде, чи ні? Чи до того часу вже щось придумають, що зробити з цією Росією, з їхніми ракетами і шахедами?
Щось придумають, не хвилюйтесь, мені кажуть. Щось придумають, не хвилюйтесь. Буде все добре. От так мені говорять і передають, що все буде добре. Не хвилюйтесь.
Так, дякую. Ще одне запитання. Молан. ЗАЕС. Нею Росія буде шантажувати, доки ЗАЕС не опиниться під повним контролем України. Як, на мою думку, ключ до перемоги саме в ЗАЕС? Чи глядач має рацію, чи можемо посканувати долю ЗАЕС і взагалі, коли вона може повернутися під контроль України?
Угу. Знаєте, як станеться? От ЗАЕС – це відображення нашої старої свідомості, відображення нашого старої енергії. І воно так станеться, знаєте, стануться такі події, що вона стане неактуальна, ця ЗАЕС взагалі. Тобто якісь з'являться нове джерело, по-перше, нові якісь проекти, ну, щось буде дуже нове, що вона стане просто неактуальна, ну, а якщо не актуальна, Її відключать. Тобто я не бачу, щоб вона була актуальна і працювала. Вона, ну, я думаю, що вона поступово взагалі закриється.
А там, власне, справа з тим, що її замінували наші вороги, чи там буде все в безпеці, чи нічого вони не підірвуть, або випадково це не станеться.
Тобто там може бути, показують мені тільки один, там якийсь, я не знаю, чи там блок якийсь, якось воно, я просто не розбираюсь. Один показують затемнений, що є така можливість, але це може бути не глобально, так, знаєте, щоб прям щось страшне було. Тобто глобально всю, ні, не підірвуть, а оцей один може бути, оця частинка, ну, вона може призвести до загибелі людей невеликої кількості, але це не змінить щось. І якщо це станеться, воно зіграє якусь ключову і навпаки навіть нам якби плюс чомусь це піде. Так бачу, от так знаю, що якось отак от. А взагалі воно все зміститься і навіть не буде на цій території ніяких, у нас буде інший енергоресурс, ми не будемо цим займатися, ми, ну, дуже-дуже сильно зміниться у нас все, якісь нові технології, просто якісь космічні.
Про космічні технології теж цікаво, і думаю, це теж важлива тема наступних наших ефірів.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична Історія.
Мій розум переживав, можливо, щось там в мене вселилось, знаєте. І в один прекрасний день по здоров'ю почалися проблеми. Мені там показали мене старшу і що зі мною буде. Коли я дивлюся, то виявляється, люди ще й зцілюються, розчинилися кісти, хтось там після інсульту на ноги став. Мій розум був від цього всього в шоці. Я звичайна людина, Бог зцілює того, хто йде до Бога. Якщо ти не робиш кроки, ніхто тебе не зцілить. Так працює. Я навіть знаю, що таке суд Божий. Насправді це відбувається так.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.